Ну а вартувало тільки розворушити питання воєнкомів і тільки встигай затримувати. Суд арештував головного воєнкома Рівненщини. Це той, хто побив військового биткою.
Схеми, багатомільйонні статки і ось вже рукоприкладство. То скільки воєнкомів вже встигло скандалитися від початку широкомасштабного вторгнення і чим саме? Анна Брикова рахувала.
Маєток за 3 мільйони євро і офісна будівля в Іспанії, та ще й цілий автопарк елітних автівок. Такими надбаннями прославився екс-військком Одеси Євген Борисов ще наприкінці квітня у розслідуванні журналістів УП.
Це сімейний у нас бізнес родини. Ну, займаємося, они там щось торгуют этими вещами. Ну я что, должен туда? Вы знаете мою должность.
Цього тижня Борисова затримали, інкримінують експосадовцю незаконне збагачення та порушення порядку несення військової служби. Суд вже відправив його під варту з можливістю застави у 150 мільйонів гривень, хоча той на лаві й бідкався.
У меня может оборваться тромб.
Вже й після загратування родичі Борисова намагалися вивести частину майна за кордон. Нині це вилучили, але скандальним військкомом той виявився не один.
Що ти сикаєш? Що ти сикаєш, а? Руку став сюди. Став руку.
Ось так агресивно кидається з бейсбольною битою на власного підлеглого вже військком з Рівненщини Сергій Луцюк. Причина – підлеглий готував скаргу на нього за порушення несення служби. Фільмував знущання інший очільник ТЦК та СП районного. Ті теж, як виявилось, проштрафилися.
У керівника Рівненського районного ТЦК та СП було вилучено 8 пакетів із білою речовиною, яка може бути амфетаміном, знаряддя для вживання наркотичних речовин.
Військкому обласного ТЦК оголошено про підозру у перевищенні військовою службовою особою влади чи службових повноважень, вчинених в умовах воєнного стану, районному у незаконному зберіганні психотропних речовин з метою збуту у великих розмірах. Обох суд зрештою відправив під варту без альтернативи внесення застави. І це не єдине свавілля.
А що ви мені вгрожаєте? Зламаєте мені ногу, що ви такі, що ви мені ногу?
Ти сам зламаєш ногу.
Серйозно?
Спорим?
А так, попри словесну заборону господаря, військові на Хмельниччині вриваються у приватний будинок. За цим фактом вже призначили службову перевірку. На Донеччині військком вже теж отримав підозру. За гроші той знімав охочих з обліку, працював у парі з працівником поліції. На Одещині ж уповноважені ТЦК вручали повістки з пострілами.
Рынок они пришли стрелять! Война в стране, вы пугаете людей!
А у Черкасах військоми і просто побили людину на вулиці. Тож без уваги поведінка і діяння ТЦК та СП не залишається. А після скандалу з екс-військкомом Одеси вже кілька тижнів за дорученням президента правоохоронні органи ретельно перевіряли діяльність працівників територіальних центрів комплектування.
Невтішні результати. І, звичайно, правоохоронці реалізують їх в законний спосіб, і суспільство все це побачить.
І вже станом на кінець тижня відомо, що підозру вручено більш як двом десяткам військових ТЦК та СП. Адже увага правоохоронців була прикута до процесів у військкоматах від початку Великої війни.
Особливо коли ДБР почало отримувати перші дзвіночки, що деякі уповноважені особи використовують такі сірі схеми і за певну винагороду, скажімо так, в доларах там чи в гривнях вирішують питання з липовими медичними довідками про непридатність до військової служби, про опікунство, про інвалідність.
І нині таких повідомлень назбиралась вже критична маса. Зараз ДБР розслідує 106 кримінальних проваджень щодо порушень під час роботи територіальних центрів комплектування та військово-лікарських комісій. Окрім підозр, до суду вже скеровано 8 обвинувальних актів щодо 16 осіб. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.